Ще один момент, про який я вам хотіла розказати. Значить, пам'ятаєте, у мене була така прикраса на шию. Такий красивий, я не знаю. Ну, я називала це просто скринька прах в такому золотому кольорі. Так от, в один день мені написало десь 5 дівчат про те, що, Боже, яка красива прикраса, де ви її купляли, бла-бла-бла. І в той же самий день я цю прикрасу втратила. Ваші варіанти. Що сталося? Чому? Причому я навіть десь здогадуюсь, де я виходила з машини, і, може, щось дьорнулося, і, коротше кажучи, я цю прикрасу загубила. Добре, що в мене є друга в сріблі. От і перевіримо, скільки вона протримається у мене. Що ви взагалі про це думаєте, друзі?